Доброго дня! Знову я, Natalia Gnatyuk, і знову Академія, відкрита Академія сільського розвитку. І якщо минулого разу ми говорили про громади, то сьогодні ми будемо говорити про децентралізацію і про те, які сьогодні в Україні можливості є для сільських громад, для тих, які вже прокинулися і які хотіли би щось, щось зробити, для того, щоб об'єднатися і стати спроможними. Чому обов'язково об'єднатися? Тому що як немає в світі людини, яка знає все, так і немає громади, яка могла би зробити все сама. Особливо, якщо в нас населення півтори-дві тисячі до трьох, та навіть і п'ять. В Грицеві біля п'яти тисяч населення, але сьогодні ми звертаємося до навколишніх сільських рад, звертаємося до, до сіл для того, щоб об'єднатися і мати спроможну громаду. Спроможна громада – це принаймні десять-п'ятнадцять тисяч населення. Це навіть наукові дослідження говорять про те, що це є соціальний модуль єдності. Коли в такій громаді ми можемо забезпечити собі якісні послуги, ми можемо самі на себе заробляти, ми можемо один одного знати і разом з тим мати ефективну систему управління. Тому, користуючись нагодою, я ще раз звертаюся до тих сільських голів, які ще не визначились, чи, можливо, сумніваються, чи думають об'єднуватись, не об'єднуватись, обов'язково об'єднуватись. І чим швидше об'єднатися, тим краще. Тому що тільки в об'єднанні кількість активних громадян в об'єднаній громаді стане більшою, якщо ми отакі об'єднуємося. Звичайно, найкраще знайти спроможну громаду і до неї приєднатися. Це найкраще. На жаль, таких сільських громад дуже мало. В переважній більшості такими громадами є міста і міста обласного значення. Тому селам найкраще все-таки приєднатися до потужного економічного центру, до міста. І, власне, в радіусі десять-п'ятнадцять кілометрів це абсолютно логічно, тому що все одно люди на роботу їдуть в місто, люди в дитячі садочки, в школи дітей возять. І це нормально, це логічно.
Як зробити так, щоб все-таки сільська громада лишила свою, за собою свою ідентичність? Бути собою. Знайти якусь таку унікальну послугу, яку люди з міста будуть отримувати з задоволенням і за неї дорого платити. Головне – навчитися цю послугу створювати. Об'єднання навколо районних центрів, воно теж виглядає доцільним. Але якщо район дуже великий, то, напевно, все-таки відстань в двадцять-тридцять кілометрів подолати не так просто. Отже, в самому такому невизначеному стані лишаються ті громади, які не мають досвіду управління регіоном, мікрорегіоном, тому що об'єднання сільських, сільських громад, об'єднання сіл – це є створення мікрорегіону. Як створити мікрорегіон, як створити громаду так, щоби не нашкодити, щоби люди в самих віддалених селах відчували себе задіяними в тому, що відбувається в об'єднаній громаді. Для цього в світі існують різні, різні підходи. Те, чим ми будемо займатися в нашій Академії сільського розвитку, це створювати громади-кластери. Громади, які мають свій конкурентноздатний, якісний продукт. Завдяки тому, що співпрацюючи, коли кожна громада має свою окрему часточку в цьому продукті, але разом цей продукт цінний, високоякісний, дорогий, конкурентноздатний. Поки що, на жаль, більшість сіл є сировинними придатками. Дуже шкода це визнавати, але так є. Отже, decentralization – це двері можливостей. Можливості, сама головна можливість – це знайти свій конкурентноздатний продукт і стати спроможною громадою. І щиро на це сподіваюся і щиро бажаю всім сільським громадам єдності, процвітання і доброго настрою. І хай так буде. З Богом!